І сталося одного дня, коли він навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його й покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, Він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога?» Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: «Що ви роздумуєте у ваших серцях? Що легше сказати: прощаються тобі твої гріхи, чи сказати: встань і ходи? Але щоб ви знали, що Син Людський має на землі владу прощати гріхи. І сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому». І враз, уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопив жах. Вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: «Неймовірне ми бачили сьогодні».